Леви, у вас співпадають окуляри, пес, павук і золотий замок. Чесно кажучи, дуже мало співпадінь, і всі співпадіння свідчать про якусь прям катастрофу, якесь падіння дому Ашерів, можна сказати. Рожеві окуляри знімаєте. Нарешті ви придивитесь уважно до свого оточення і побачите, хто є хто, хто вам справжній вірний друг, а хто вас, можливо, обманює, підставляє, так, плутає вас, плутає навколо вас якісь інтриги, так, як той павук. Буде ситуація якась прям навіть небезпечна для вас. Можливо, ця ситуація вас налякає, так? І ви після цього почнете ретельніше обирати собі друзів, і обирати людей для спілкування і так далі. Можливо, на роботі будуть плести якісь інтриги проти вас, щоб вас звільнили, так? Тобто відбувається прямо у вашому житті якась така чистка оточення, і ви розумієте, хто насправді вам потрібен далі, а з ким вам далі вже не по дорозі. Так само у планах, у мріях. Набудували собі оцих повітряних золотих замків, і ну, це щось таке нереальне, чого дуже важко досягти, що ви просто можете, знаєте, зневіритись, опустити руки. Трохи важкий буде для вас серпень з моральної точки зору, я хочу сказати, але не здавайтесь. У вас, по-перше, буде все-таки людина поруч, яка вас підтримає в цей важкий період. Можливо, це ваш просто друг, можливо, це якраз таки ваш партнер може виступити цією підтримкою, але ніколи не потрібно здаватися, тому що далі, після такої глибинної чистки, відбуваються якраз такі хороші події, тобто ми починаємо писати наше життя заново, з чистого листа. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!